Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. Десь високо в небі, серед сивих хмар і льодяного вітру, жила собі маленька краплинка. Вона ще ніколи не була на землі. Народившись у білій хмарі під час холодного зимового буревію, вона цілими днями гойдалась в хмарній колисці й мріяла про подорож.
Я хочу побачити світ.
Шепотіла вона, дивлячись крізь напівпрозору хмару на снігові вершини лісу внизу.
Терпи, малеча.
Лагідно казала дощова крапля поруч.
Внизу холодно. Там тебе чекає перше випробування.
Та краплинка не слухала. Вона відчувала поклик пригоди. І ось одного морозного ранку її хмаринка розтанула, і разом з мільйонами інших краплинок вона почала стрімко падати з неба. Та замість того, щоб торкнутися землі, як м'яка вода, холод миттєво перетворив її на крижинку. Повітря було таким пронизливо морозним, що навіть її думки сповільнились.
Що зі мною сталося?
Прошепотіла вона, ледь розуміючи, що вже не може рухатись. Вона впала на гілочку ялини і стала частиною бурульки, прозорої, холодної, блискучої, як кришталева флейта. Поруч звисали сотні таких самих крижинок, і всі мовчали. Минали дні. Краплинка бачила, як холодний вітер тріпоче снігом, як дикі зайці шукають поживу, а ліс спить, укритий білою ковдрою. Вона навчилась чути, як тріщить кора від морозу, як співають синиці в тиші, як місяць ковзає по заметах срібним промінням. Але найбільше вона вчилась чекати. Це була перша велика наука зими – вміння бути терплячою.
Усе має свій час.
Шепотіла їй бурулька.
Навіть подорож.
Краплинка навчилась бути частиною спокою. Вона відчула, як гармонійно злилась з усім навколо, з мовчазним лісом, скрипучим снігом, тріщинами на кризі. І хоча їй дуже кортіло рушити далі, вона розуміла, зараз їй час бути частиною зими. Та одного ранку сонце з'явилось над обрієм яскравіше, ніж за весь час її життя. Його промінь обережно доторкнувся до неї, і вона потекла. Вперше за довгий час краплинка знову змогла рухатись.
Прокидайся, дитинко, весна вже на підході.
Озвалась радісна бурулька, починаючи танути поруч. Краплинка, ще вчора скута холодом, сьогодні бігла веселим струмочком униз по горбочку. Сонячне проміння лоскотало її поверхню, а земля пахла вогкістю, листям і чимось новим – життям.
Як же тут пахне!
Вигукнула краплинка, скочуючись по камінчику.
І як тут галасно!
Дійсно, весна вже охопила ліс. Прокидались перші бруньки, з моху визирали тендітні квіточки, пташки щебетали щосили, а струмочки, ось такі, як вона сама, бігли всіма стежками, щедро напуваючи землю. Ти новенька? Озвався хлюп, веселий весняний струмок, до якого влилась краплинка.
Так, я щойно з бурульки.
Засміялась вона.
А ти хто?
Я народився з дощів, із снігу, з танучих льодовиків. Я частинка весни, і ти тепер теж. Побігли? Краплинка злилася з іншими. Вони разом стали швидкою течією, бігли між дерев, стрибали з каменя на камінь, хлюпались в калюжах, зрошували коріння дерев, а дерева ще голі вже тягнулися вгору, вдихаючи тепло. Одного дня вони натрапили на лісову галявину, де вільха щойно прокинулась після зими. Її кора була ще сіра, але на кінчиках гілок вже з'явились зелені крапельки життя.
Ви, струмки, розбудили мене.
Сказала вона.
Ваше дзюркотіння, як пісня весни.
Краплинка почувала себе потрібною. Вона не просто бігла, вона допомогла лісу жити. Та одного ранку вона помітила щось нове. Небо стало блакитнішим, а сонце ще теплішим. Земля вже не жадібно вбирала вологу, а квіти відкривали свої пелюстки щодня дедалі сміливіше. Це вже літо наближається, озвався камінь у струмку. Скоро твоя форма зміниться знову. Краплинка здивувалась.
Як це зміниться?
Ти ще дізнаєшся, але запам'ятай, усе змінюється. Це і є життя. Весна навчила тебе пробуджуватись, а літо навчить злітати. Того вечора краплинка дивилась на небо, що рум'янилось рожевим, і її серце билося в ритмі весняного струмка.
Вона була готова до наступної пригоди. Спекотного ранку краплина відчула щось дивне. Її тіло, ще вчора легке й пружне, починало ставати прозорішим. Поверхня струмка, в якому вона плавала, блищала, мов дзеркало. Над нею літали метелики, гули джмелі, а в повітрі висів солодкий запах квітів і дозріваючих ягід.
Що зі мною відбувається?
Тихо промовила вона, розтікаючись по теплому камінню. Ти випаровуєшся, мовив добрий струмок. Це літо, ти скоро підеш у небо.
Але я не готова. Я ж нічого не відчуваю.
Тривожно вигукнула вона. Спокійно, дитинко, літо – це пора невидимих речей. Ти станеш парою, легкою, невагомою. Ти побачиш світ із висоти і повернешся іншою. Краплинка злякалася. Їй було добре серед квітів, в холодному лісі, у компанії інших крапель. Але вона вже відчувала, як сонце бере її за руку. Поступово вона ставала легшою, прозорішою, а потім злетіла, без шуму, без плеску, без прощань. Просто зникла з водної поверхні й піднялась вгору. Спершу вона нічого не бачила, все було білим і вологим. Потім кольоровим і розмитим. Вона стала парою, танцювала разом із теплими потоками повітря, кружляла над полями, долинами, озерами. Вона була скрізь і водночас ніде.
Це зовсім інше.
Промовила вона до себе.
Я не маю форми, я повітряна. Я подих літа.
У небі вона зустріла мільйони таких самих краплинок, що колись були струмками, озерами, калюжами. Разом вони збирались у хмари, білі, пухнасті, схожі на вату або на ягнят, що паслися в блакитному небі. Краплинка побачила світ з висоти, зелені ліси, сріблясті річки, золоті поля, блискучі озера. Вона літала над горами і селами, над містами і степами, і вперше відчула, як це бути частинкою великої цілісності.
А що буде далі?
Спитала вона в хмари. Скоро прийде осінь, відповіла та, і ти станеш дощем.
Дощем?
Так, і тоді ти повернешся назад, але вже з новим досвідом. І краплинка, радісна і трішки сумна, кружляла в небі, чекаючи свого наступного падіння. Вона більше не боялася змін, бо знала, кожна зміна не кінець, а продовження. Над землею повисли перші тумани. Сонце стало нижчим, промені лагіднішими, а повітря наповнене запахом вогкості й стиглих яблук. Усе сповільнилось, і навіть хмари пливли повільніше. Краплинка вже довгий час перебувала у великій осінній хмарі. Її тіло було знову цілісним, вже не парою, але ще й не краплею, що падає. Вона з багатьма іншими краплинками готувалась до останньої мандрівки перед зимою. Ти готова? Спитала її мама Хмара, ніжно гойдаючи її.
Так.
Відповіла краплинка.
Я хочу знову на землю. Хочу побачити, що там змінилось.
І в ту ж мить небо задзвеніло першим осіннім дощем. Вітер закружляв, дерева затремтіли, і краплинка відчула, як починає падати.
Я лечу.
Вигукнула вона з радістю. Вона падала крізь прозоре повітря, крізь вітер, обіймаючи кожну мить польоту, і раптом м'яко приземлилася на великий жовтогарячий кленовий листок.
О, який ти гарний.
Захоплено вигукнула вона. І ти теж, маленька, засміявся лист. Я вже старенький, але ще тримаюсь. А ти, схоже, вже багато бачила. Краплинка повільно ковзала по листку, милуючись осіннім лісом. Навколо золото, багрянець, бронза, листя опадало, вкриваючи землю м'яким килимом. У повітрі літали павуки, а білки поспішали запастись горіхами. Осінь – це краса прощання, мовив лист. Ми падаємо, але не зникаємо. Ми стаємо частиною ґрунту, частиною історії. Краплинка повільно скотилася з листка і впала на землю, потрапивши у маленьку калюжу, звідти у струмок і знову побігла вперед. Та через кілька днів, коли ніч стала ще довшою, а повітря холоднішим, вона відчула знайоме. Тіло її почало стигнути, рухи сповільнюватись.
Зима повертається.
Подумала вона з усмішкою.
Це не кінець.
Вона піднялась разом із вологою в повітря і перетворилась на сніжинку. Та не на просту, а на особливу, з візерунками, які містили всі спогади її мандрів, гірські потоки, квіти весни, дзеркало озера, небо літа, кленовий лист. І знову вона полетіла вниз, не як крапля, а як сніжинка, тиха, легка і дуже-дуже мудра. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.